Добрий день. Тяги на Ashok Євро п'ять і Євро чотири. Це з великими наконечниками. Такі сімдесят п'ять сантиметрів, навіть більше, мабуть, дев'яносто. Це наконечники на двадцять вісім. Він теж довгий всередині десь отак. Тобто сантиметрів десь навіть отак. Сантиметрів теж так п'ятнадцять різьби. Е, по довжині, якщо закрутити по максимуму наконечники, обидва, вони трохи відрізняються. А різниця у нас з центра по Євро п'ять, з центру наконечника до центру наконечника у нас іде сто п'ятдесят вісім. Євро чотири так само з центру наконечника до центру наконечника сто п'ятдесят, ну, два і п'ять, ну сто п'ятдесят два, грубо кажучи, можна сказати. І у них виходить шість сантиметрів різниця між собою. Але, ну, якби витягнути наконечники, це по три, коли тут у нас йде десь п'ятнадцять сантиметрів, більше того, от воно всього от в цій частині тримає, далі воно в порожньому. Тобто це не проблема, три сантиметри по пів, чи шість сантиметрів, навіть три сантиметри з одного витягнути, це невелика проблема. Так як ми і думали, різьба там дійсно ось сюди, сюди тут закінчується. Не знаю, чи видно, але сподіваюся, що так. Загальна довжина цього, якщо подивитися місце, це вісім сантиметрів. Наконечника у нас йде десять. Тобто у нас як мінімум ми можемо от стільки вийняти, і вже буде воно, е, все рівно триматися максимально. От. А наконечника загальна різьби у нас ну от, майже десять, дев'яносто шість. Тобто, думаю, по три сантиметри з кожної сторони можна буде зняти. Зараз спробуємо так зробити і глянемо, як воно вийде. Ось так у нас все вийшло. Тобто тут вийшли ми три сантиметри, а вийшли з цього тут так само на глаз, плюс-мінус три сантиметри, да. І зараз міряємо рулеткою. Беремо Євро п'яту, яка в нас була спочатку. Метр п'ятдесят вісім. Тепер Євро четверту. Метр п'ятдесят вісім по центрам. Далі Як воно виглядає всередині, як пам'ятаєте, різьба у нас до сюди йде от наконечник аналог, ну, з такої тяги. От ми поставили його. І якщо глянути, скільки воно не дістає, то воно приблизно сантиметр. От у нас от стоїть чітко. І от у нас сантиметр приблизно воно не дістає. Зараз приблизно, от виставляючи по центру, можна визначити, скільки труба у нас тут. От, щоб ближче було труби, ну, два сантиметри. Тобто два сантиметри, я думаю, що можна взаємозамінити ці дві тяги, поміняти місцями. Так, переставити ми, звичайно, можемо, але єдине, що тут ще можна регулювати Євро п'ять по довжині. Зараз розкрутимо, подивимося, яка там довжина. Розібрали ми нашу тягу. І от у нас довжина різьби вісімдесят п'ять міліметрів тут загальна. Якщо взяти, що у нас лишилось тут, то у нас лишилось сімдесят, тобто п'ятнадцять міліметрів різниця, півтора сантиметра. В принципі, якщо цю не рухати, то ця стає нормально. Якщо цю рухати в пределах п'ятнадцяти, ще, тобто три сантиметри туди назад, якщо вона буде метр шістдесят, метр шістдесят один від центра до центра, то в принципі вони взаємозамінні. Будуть ходити, нічого з ними не сталося. Тягу цю розбирати, от я тут спеціально під ключик на тридцять. Без ключика на тридцять не починати. Все, дякую за увагу.